Представляємо озимий ріпак Майбах. Оригінальне насіння під технологію «Експрес», стійкий до гербіцидів типу Гранстар. Потенціал урожайності до сімдесяти двох центнерів з гектара. Середня врожайність п'ятдесят центнерів з гектара. Група стиглості – середньоранній. Вегетаційний період від трьохсот п'ятого до трьохсот десятого дня. Висота рослин до ста сімдесяти чотирьох сантиметрів. Вміст олії до сорока восьми відсотків. Маса тисячі насінин від чотирьох з половиною до п'яти грамів. Гібрид інтенсивного типу з активним гілкуванням. Стійкість до посухи, морозів, вилягання й осипання по дев'ять балів з десяти. Добра стійкість до фомозу, пероноспорозу, склеротиніозу і бактеріозу. Несхильний до переростання восени. Оптимально підходить для раннього посіву. Рекомендована густота від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч насінин на гектар. Гібрид Майбах забезпечує стабільний урожай у всіх регіонах України. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.